Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Мєдвєдєв зробив, наскільки я розумію, декілька заяв, але ще одна дуже цікава заява. Він сказав, що Росія атакуватиме британських інструкторів в Україні. Така погроза прозвучала після заяви очільника оборонного відомства Великої Британії Гранта Шепса про те, що його країна розширить програму підготовки українських солдатів і перенесе навчання та виробництво військової техніки на українську територію. Ну що ж, мене цікавить і вас так само, я знаю, ви мені пишете. Щиро вам вдячна за це, за вашу підтримку і просування українського контенту, щоб російські наративи відійшли в сторону. Щира подяка вам. І так, будемо дивитися, чи дійсно Англія збирається, Велика Британія збирається перенести навчання та виробництво військової техніки на українську територію. Зараз, взагалі-то так. Взагалі-то так, але це якось трошечки не зовсім це афішується, ось як я скажу. Я не бачу, що тут афішується, але тут ідуть якісь підготовки до цього. Ось, вкидаються деякі ці, як це сказати, тези, десь там, десь там, але конкретно ще нічого не говориться про це. Це ще трошечки йде так, в процесі обговорення, у процесі вирішення, де саме, коли, що, як і хто туди поїде. Ось якось так, в принципі, так. Але чи буде це взагалі? Ну, я бачу, да, спочатку буде і навчання. Правда, це буде нелегко, наскільки я бачу. Це буде нелегко, але успішні. <clears throat> У нас будуть виходити успішні спеціалісти, наскільки я розумію. Так, це дуже хороша така, знаєте, співпраця з британцями. Тепер щодо заяви цього слабого на голову алкоголіка Карліка Мєдвєдєва. І так, що Росія атакуватиме британських інструкторів в Україні. Тобто це буде легальна мішень, якось він ще так сказав. І так. Ну, ви знаєте, він як вип'є, він говорить дуже багато чого. Угу. Він дуже багато чого говорить. А особливо, що стосується війни і різних погроз. Так, але тут я не бачу якихось конкретних. Так само, як і ми робили попередній розклад з Німеччиною, так само і цей.
Ну, говорити він буде постійно щось, але карти не показують конкретних результатів. Він за це гроші отримує, щоб він щось базікав. Тому, в принципі, дивіться, нічого, як то кажуть, сверхъестественного не відбудеться. Як Росія бомбіла, бамбас, я вибачаюсь, що я вже так, ну просто таке слово прийшло. Ось, як Росія бомбіла, так вона і буде бавовну кидати. Ось, але щоб тут щось таке дійсно, розруха якась чи ще щось прямо, ну от, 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 от. Я наскільки розумію, британці дуже добре підготуються, вони все абсолютно продумають. Там буде потужна захист буде на наших спеціалістів, молодих, яких вони будуть навчати, і так само вони будуть і своїх. Правда, не все так гладко. Не все так гладко буде. Але це більш, знаєте, будемо так казати, емоційний стан трошечки це. Але все рівно я бачу, тут буде все рівно хороший прорив, тобто випуск хороших спеціалістів в майбутньому. Дуже, дуже, дуже вдале рішення. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!